Дуже багато ветеранів з ампутацією. Ти можеш прооперувати, запротизувати, а треба ще реабілітація. Запрошую до Титанових рехаб, Зона масажу. Тут роблять перші кроки. Кухня це кабінет ерготерапії. Самий головний кабінет це кімната. Медитації. Як почуваєшся? Поки не ви не зрозумієте. Треба поставити на ноги, треба соціальна адаптація, щоб вони в суспільстві себе відчували. Дуже класно, тим, що я ні від кого не залежу, я сів в машину, собі поїхав по своїх справах. Такі центри повинні бути у всіх обласних районних центрах. Друзі, всім привіт! Це канал Неймовірні UA». Сьогодні ми розкажемо і покажемо, де наші військові з ампутаціями отримують не лише сучасні протези, а й комплексне відновлення та й усі умови для повернення до повноцінного життя. Від вас підписка вподобайка і погнали! — В'ячеславе, добрий день! Вітаю, Олена. Рада знову вас бачити. Запрошую до Титанових рехаб, центр відновлення та сили. Ми зібрали, побачивши всі, ре, всі реабілітаційні центри в світу, проаналізувавши, такий зробив. Ви вирішили взяти найкраще, да. так? Що надихнуло вас створити? Центр. Дуже багато ветеранів з ампутацією. Ми почали е, займатися протезуванням і побачили, що не всім можемо допомогти. Треба ще реабілітація, треба поставити но, на ноги, треба відтворити психічний стан, треба соціальна адаптація, щоб хлопці спілкувалися, щоб вони в суспільстві себе відчували. Я зрозумів, що треба робити свій центр. Які технології, які обладнання використовуєте? Редкорд це такі канатики, але дуже ефективне. Можна активізувати і пропрацювати кожен м'яз. Багато уваги приділяємо кардіонагрузкам. Хлопці дуже люблять греблю, доріжка, степер, все, що. Для кардіонавантажень, щоб привести форму і розігрітися, у нас є в зв'язку з тим, що наша спеціалізація це ветерани з ампутаціями, тому основна зона залу це брусія з сучасним підйомником. Тут хлопці складною ампутацією починають займатися, роблять перші кроки, а потім вже переходять на Air Force, на антигравітаційну доріжку. Гравітаційна бігова доріжка. Чи так. знайшли ви гроші на неї? Сто тисяч доларів. Я пам'ятаю, потрібно було євро. Ми збирали гроші чотири місяці. Постачальник дав відтермінування. Ми вже розрахувалися за неї. Наскільки я пам'ятаю, вам для центру потрібно було кілька бігових гравітаційних доріжок. Ну нам треба ще інші там прилади. Да, цієї компанії БТЛ зараз я домовляюсь, щоб нам дали на тестування обладнання. Це силова зона. Нам вже потрібен тестостерон. Більшість молоді хлопці до 30 років. Це власна розробка, така зона ТРХ. Зробили таку конструкцію із град з вікна і підвішуємо тут ремні ТРХ. І тут хлопці теж активують всі м'язи. У вас дуже гарні спеціалісти. До речі, до спеціалістів у нас більше дівчат. Дівчата чарівні, це теж як кажуть, щоб хлопцям було цікаво займатися. Вони спілкуються, і це теж як соціальна адаптація. Ваші пацієнти тут присутні не лише тими, якими ви опікувалися на протезуванні, а й приходять з інших лікарень, з інших центрів, доступ абсолютно до всіх. Так ми співпрацюємо з військовими госпіталями. Ми співпрацюємо з районними лікарнями. До нас приходять. Інші реабілітологи, навіть зі своїми пацієнтами. Наша мета, щоб тут постійно було шумно, цікаво, займаються в день біля 50 ветеранів, і це ви знаєте надихає. Які ще послуги і програми пропонує ваш центр? Важлива зона зона масажу. Тут у нас три масажних стола, Тобто ми можемо тут працювати. З трьома ветеранами. Самий головний кабінет цього центру це кімната медитації. Відпочити, перегрузитися, зняти психічне навантаження. Це сюди: вібраційне крісло, матківське вібраційне крісло. Тут також працює психолог. Ми шуткуємо, це замаскирований кабінет психолога під медитацію. І хлопці, бачите, самі приходять. Як це почуваєшся? Що відчуваєш? Розслаблення тіла дуже класно. Чесно кажучи, поки не ви не зрозумієте. Це кухня, а кухня це кабінет ерготерапії. На кріслі колісному можна сюди так, заїхати ми, ми і спокійно готувати. Ми врахували це, це дуже потрібно, мало таких місць, на жаль. Жарять яєшню, жарять картоплю, жарять сину, млинці, можуть зробити пасту. Ще особливої уваги це кабінети фізіотерапії. Ми тут можемо працювати з куксами, з загоєннями, з запаленнями. Це все тренувати м'язи. Ну це дуже круто працює в комплексі з фізичними вправами. У нас практично кожен день команда протезистів. Зараз вони роблять сокет гільзу протезу по технології Direct Socket. Це Осурівська технологія, сучасна. Пацієнт прийшов на реабілітацію, побачили, що кукса змінилася, і треба переробити гільзу. І це вони все тут зроблять комфортно. Яка загальна сума була витрачена на сам центр та обладнання? Будівництво, ремонт, е реконструкція, десь 300 тисяч і 200 тисяч євро. Це обладнання. Задяки існує цей центр, Чи допомагають вам якісь е організації чи державні установи? Всі ці три місяці, кожен день я звертався до друзів, до комерсантів. Хотів подякувати е французькому фонду Солідаріті. Вони на 100 тисяч євро профінансували. Будівельні матеріали. Допомогли нам дуже добрі блогери. Я вже казав про тестостерон, про силові навантаження, який реп-центр без боротьби, без боксу, без айкідо. Коли я побачив, як хлопці з подвійною ампутацією борються або займаються боксом, я зразу ж вирішив, що у нас буде зал. Ось тут 50 квадратів простору, де ми можемо позайматися, побити грушу. Тут також проходять тренування по боротьбі, і тут також проходять тренування по стрільбі з лука. Я був, наприклад, в Словаччині, я був на Львівщині, у нас там чудовий реабілітаційний центр Паралімпійський. Я був за кордоном в Німеччині, кругом був, але у нас якби зібралося все найкраще. Тобто тобі є з чим порівняти? Так, є чим порівняти, і тут дуже багато ну, багатопрофільно. Яка час... ваша особиста перемога під час реабілітації тут? Навчився стріляти з лука. У нас дуже великі можливості і просто здійснення моїх мрій. Стрільба з лука це взагалі унікальний вид спорту. Тут включається і силова нагрузка, і е, духовна розрядка. Це гарно впливає на психологічний стан. І це все в комплексі, воно дуже гарно працює для поранених бійців. Наприклад, от Степану, у нього зараз реабілітація з рукою. З часом я спробую йому ставити свій протез, і він буде відпрацьовувати м'язи грудей, спини і натреновувати кістку для того, щоб носити протез. Особлива увага в реабілітації це активність і спорт. Тому у нас з'явилася команда баскетболу на візках. і У нас є свій спортивний майданчик. Один ветеран Бодя сказав, я ніколи не грав в баскетбол, і це ж треба було втратити обидві кінцівки, щоб потім сісти на візок і навчитися грати в баскетбол. Як дорого коштує забезпечувати цей центр щомісячно. 50 ветеранів займаються кожен день. Для того, щоб вони займалися, треба 15 реабілітологів, тренерів. Далі у нас ще стаціонар на 30 ліжок. Хлопців треба харчувати, треба прибирати, плюс оренда. Тому бюджет існування цього центру це біля 900 тисяч гривень. Тому зараз е, я вже більш займаюся тим, щоб знаходити ці гроші. Поки у нас є один постійний донор, це компанія Скулаб лабораторії, вони нам 300 тисяч гривень в місяць платять. Це вже плюс. Я вже маю наполовину зарплатні персоналу. Це вже добре. Тому нам треба допомога. Як громадськість може підтримати вас? Дуже просто. По-перше, запрошую прийти відвідати центр, наживо побачити, поспілкуватися з хлопцями, як їх задоволення да, спитаєте, і це вас надихне допомагати. Такі центрі повинні бути у всіх обласних районних центрах. Це спеціально обладнане авто? Авто так спеціально обладнане, Тут стоїть офіційне ручне управління та тормоз до себе газ. Тобі ж зараз щоб було зручніше. Тобі ж в мене ліва рука постійно на кермі, а права постійно на цьому речагу. Я собі включив там задню або драйв, і в мене ліва рука постійно там повороти вимкнути, двірники, передні, задні двірники. У мене все робить ліва рука і тобі ж кермо. Так воно відбувається і так, напереду тормоз і до себе газ. Я не дві поїздив з водієм і далі їздив сам уже по місту. Дуже класно, тим, що я ні від кого не залежу, я сів в машину, собі поїхав по своїх справах, куди мені потрібно, Там, поїхав на тренування, поїхав на басейн. А цього разу куди їздив? Цього разу їздив на нагородження у ПМДА і трохи таку нагородження. Честь, слава держава! Вітаю! Дякую. А тепер йдемо ходить. Вітаю! Молодці, я пишаюся. Яка ваша особиста мотивація? Що воно вам дає? Насправді це сила. Це подяка наших ветеранів. Всі ветерани це герої. Потрібно пам'ятати, що завдяки цим простим хлопцям. Які тримали зброю, захищали, стояли на нулі і так далі. Ми вільні і ми впораємося, і буде перемога. Тому мій життєва і громадська позиція допомагати ветеранам. Во всьому – в реабілітації, протезуванні, соціальній адаптації зараз. Ми хочемо зробити такий хаб по працевлаштуванню. Програми, хтось хоче власний бізнес, там, наприклад, СТО відкрити, хтось хоче відкрити кав'ярню. грант, будь ласка, кав'ярня. Хтось хоче мойка. Треба, щоб була робота, щоб було заняття і були гроші для створення нової сім'ї, для утримання дітей, для розвитку. Оце наступний крок.